Одинадцятирічний спідвеїст Захар Лустюк разом із батьком оглядають гоночний мотоцикл. Нещодавно вони повернулися із чеського Пардубіца. Там Захар у складі збірної України взяв участь у фіналі Кубка Європи серед юнаків у класі мотоциклів з об'ємом двигуна сто двадцять п'ять сантиметрів кубічних. До змагань юнак готувався понад місяць в Україні та Польщі. У підсумку Захар у трьох заїздах приїхав другим, в одному першим і ще в одному четвертим. Такі результати дозволили гонщику пробитися у малий фінал, де фінішував другим. У загальному рейтингу юнак шостий з-поміж тридцяти трьох спідвеїстів. Це його перші міжнародні старти.
Напевно, потрібно було їхати трошки ближче до білої лінії, входити в віраж і, ну, тим самим закривати інших спортсменів. А, ну і мотоцикл, мотор в мене слабший, ніж в них. Ну, об'єктивно, я проїхав нормально, я боровся. Результат, в принципі, нормальний.
Також у складі збірної України у фіналі Кубка Європи брали участь ще два рівнянина – Макар Левішин та Михайло Тимощук. Михайло фінішував на двадцять третій сходинці, а Макар на дев'ятнадцятій. Втім, молодшому брату Марка Левішина просто не пощастило. Він зазнав падіння в одному із заїздів та завершив гонку у чеській лікарні. На щастя, усе обійшлося лише забоєм.
Ну, виходить, як, я зі старта знов поїхав третім і да, вис- вискочили вперед е, два сильних гонщика. Е, Не пам'ятаю, мабуть, е, німець е, підрізав поляка, поляк летів до забора, і я думав, що встиг пройти між поляком і забором, але не встиг.
Втім, Макару Левішину належить головна сенсація інших змагань. За день до Кубка Європи у чеському Пардубіце пройшов ще й фінал чемпіонату світу. Там у складі збірної України виступали лише Макар Левішин та Михайло Тимощук. Захар Лустюк не підходив через свій юний вік. У фіналі світових змагань нікому невідомий українець Макар Левішин до останнього заїзду боровся за бронзову медаль, але не склалося. У підсумку рівнянин став четвертим у світі серед юнаків.
Результатом задоволений так, не дуже, не дуже гарно, але можна було б виступити краще.
Ані у фіналі Кубка Європи, ані у фіналі чемпіонату світу кращі свої якості не вдалося продемонструвати Михайлу Тимощуку. У гонщика двадцять третє та десяте місця відповідно. Це при тому, що минулоріч спідвеїст на Кубку Європи фінішував п'ятим. Юнак до стартів готувався у Польщі, наразі продовжує розвиватися там як гонщик і надалі. Чому не склалося, пояснює один із тренерів спортсмена.
В минулому році Михайлу було чотирнадцять років, ось, і важив він сорок кілограм, а зараз він Має вже п'ятнадцять з половиною років і мо- і важить сорок вісім кілограмів. Для цих мотоциклів з об'ємом двигуна сто двадцять п'ять сантиметрів кубічних, чим менша вага, тим е, краще спортсмен має можливість їхати, виступати і кращий результат показувати.
На цей рік можливість потрапити у призові місця світової та європейської першостей рівняни вже втратили. Покращуватимуть навики та готуватимуться до таких же змагань у наступному році. На думку тренерів спортсменів, у юнаків є усі шанси потрапити в історію міжнародних спідвейних змагань. Вадим Мороз, Олег Степанюк, телеканал I T V.